СВП «Київські електричні мережі ПАТ «Київенерго». Станом на 1 січня 2012 року загальна протяжність повітряних та кабельних ліній електропередач, що експлуатуються СВП «Київські електричні мережі», становила майже 12 тисяч кілометрів. Тільки уявіть собі, це в 6 разів більше, ніж відстань від Києва до Парижу. Електропостачання споживачів міста Києва здійснюється від 60 підстанцій та 3352 трансформаторних підстанцій. У СВП «Київські електричні мережі» встановлено більше 5000 силових трансформаторів та більше 4000 вимикачів. Погодьтеся, ці цифри вражають. А шкода, якої можуть завдати такі потужності, викликає занепокоєння. Проте кілька простих правил здатні уберегти вас від нещасних випадків.
При виконанні робіт з електроустаткуванням ви повинні мати спеціальний допуск. Забороняється виконувати роботи, що не відповідають вашому допуску з електробезпеки. Під час виконання робіт на електричному обладнанні та оглядах електричного устаткування користуйтеся засобами індивідуального та колективного захисту. Щоб не потрапити під дію електричного струму, не слід наближатися до обірваних та звисаючих проводів. Недопустимо торкатись ізоляторів обладнання, що знаходяться під напругою. При роботі на аварійних ділянках використовуйте відключення та заземлення.
Оскільки доводиться працювати зі струмом високої напруги, існує небезпека виникнення електричної дуги. Така небезпека зростає при високій вологості повітря та наявності пилу. Тому, коли ви наближаєтесь до місць, де може виникнути електрична дуга, дотримуйтесь безпечної дистанції, використовуйте спецодяг, спецвзуття та засоби індивідуального захисту. Дотримуйтесь заходів безпеки, встановлених нормативними документами та інструкціями з охорони праці. У трансформаторах, як діелектрик, використовується спеціальне масло. Періодично воно підлягає заміні. Масло токсичне, тому при його використанні не забувайте про спецодяг, спецвзуття та засоби індивідуального захисту. Обов'язково знеструмлюйте електрообладнання перед початком роботи з трансформаторним маслом.
Велика кількість електрообладнання знаходиться на висоті більше ніж 1,5 метри. Тому робота супроводжується небезпекою падіння та травмування. Для того, щоб запобігти цьому, використовуйте страхувальні паски, троси та карабіни. При втраті рівноваги на висоті ви можете інстинктивно вхопитися на електрообладнання під напругою. Тоді до травми від падіння додасться ще й травма від ураження електричним струмом. Не відволікайтеся на дрібниці, виконуйте свою роботу акуратно та зосереджено. Від ваших дій залежить не лише ваша особиста безпека, але й безпека оточуючих. Пам'ятайте, ваші рідні чекають вас вдома живими та здоровими, а друзі – веселими та життєрадісними.